Патріотизм. Опіум для народу. Ненька Україна. Або невдалий жарт, або чорний гумор. Бо для України і мачуха це комплімент. На жаль. Псевдо серійного братоубивці. Каїн Трупін. Ми знаємо такого. Таких. Їх виводять, розводять. Їх натовпи, юрби каїнів. Тому й хреново так. Тримаємося, все буде світанок. Даруйте за правдивий нерв, за біль серця, але станемо ліпшими. Все в наших руках, все в наших крилах. Тому й кажу, надихаю. Тримай себе в крилах або візьми себе в крила. Особливо зараз, коли війна відриває руки. Рук мало. Для війни, для помочі, для себе. Тому, поки не відірвало крила, візьмімо себе в крила. Амінь.